Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися з вами тему характеристика ваших відносин на зараз і як ці відносини покращити. Я вже виклала три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій. Характеристика ваших відносин і як їх покращити по кожному варіанту. Подумайте про ваші відносини, які вони у вас зараз, як би ви хотіли їх покращити, як ви це самостійно бачите, і сконцентруйтеся і обирайте після цього свій варіант. І я буду їх поступово відкривати. Отже, перший варіант. А, характеристика ваших відносин. Давайте дивитися. А, п'ятірка мечів, вісьмірка пентаклів і король кубків. Ці карти говорять про те, що у вас конфлікти є в парі, да, постійно хтось дуже прям сильно агресує, конфліктує, свариться. От прям сварки такі, знаєте, на ножах. А, і ви, скоріше за все, сваритесь або через е, роботу, да, що ваш чоловік, наприклад, уходить е, на роботу і постійно там працює, тому що вісьмірка пентаклів – карта трудоголиків. І вони весь свій час приділяють роботі. Хоча ви хочете, щоб вони свої емоції, свою емпатію приділяли вам, да, ваш, е, ва, його, його час приділяли вам. Ну, це насправді доволі зрозуміло. І як це виправити? А як це виправити? Ну, насправді, усі три карти, вони можуть говорити лише про ваше ставлення. Да? От, наприклад, дев'ятка пентаклів, сімірка пентаклів, паж жезлів говорить про те, що вам потрібно сконцентруватися на собі. Да? От бачите, тут карта говорить, що продовжуйте спостерігати лише за собою, перестаньте тиснути на людину, да? Тому що вона робить те, що вона зараз відчуває. І якщо ви на неї тиснете, то результату можете не отримати, а можете, знаєте, ще погіршити ваші відносини, якщо будете далі тиснути. Що тут класно? Тут класно зайнятися своїми хобі. Да? Тобто не... Е, не провокувати вашого партнера, да, щоб він постійно щось вам робив, щось вам приносив, да, а самій, знаєте, знаходити для себе якісь хобі, чим ви хочете зайнятися, да, займати свій час, можливо, навіть працювати, у щось вкладатися, Тим паче, що ви людина творча, у вас є всі задатки для того, щоб починати щось своє, да, і в це вкладатися, це розвивати і отримувати якісь, а, ну, тут монетки є, да, але це може бути результат різного характеру, насправді, не тільки гроші. А, і тут карти говорять, що ви повинні змістити фокус, да, з людини, на яку ви агресуєте, від якої ви щось прагнете, на себе і е, спокійно, да, без якогось кваплення е, робити те, що вам дійсно подобається. І який тоді буде результат? Давайте подивимось, якщо ви змістите фокус. Туз пентаклів, ваші відносини гармонізуються. Да? Це буде як новий шанс для ваших відносин, свіжий ковток повітря. Тому е, зверніть увагу на це і, е, я би сказала, зверніть більше увагу на себе. Це був перший варіант. Так. Другий варіант. Характеристика ваших відносин. Хм. Ну тут дуже такі позитивні, бачите, всі з таким жовтим фоном яскравим. Це загалом завжди говорить про а, досить піднесений фон емоційний, класний, коли а, в відносинах вам добре. А, ви відчуваєте себе класно, дві дев'ятки говорять про те, що ви, напевне, багато думаєте про свій якийсь стан, да? Скільки ви хочете десь працювати, хто вас оточує, наскільки вам це подобається. А, от просто про себе, да? Але ви намагаєтеся турбуватися і про іншу людину, або, можливо, у вас є діти, і це може ще говорити про дитину, да? Що ви багато часу можете приділяти саме дитині. І е, насправді тут доволі класні відносини, доволі крутий сигніфікатор. Е, єдине, що можу сказати, що е, от по цьому бачу, що може бути таке, що дуже багато часу навпаки для себе і мало для партнера. А, давайте подивимося рекомендацію. Угу. Цікава у вас така рекомендація, у вас навпаки доля е, просить, щоб ви, знаєте, більше напрягалися, так скажімо, зараз. Да? От це не назавжди, а от на цей період часу, да? Щоб ви більше працювали, більше брали обов'язків на себе, да? Е, щоб ви е, справлялися з якимись своїми задачами самостійно. Це про силу може говорити про якісь аскези або про спорт, да? Щоб, наприклад, ем, обмежувати себе, наприклад, в їжі або в алкоголі. Отут, до речі, по дияволу дуже сильно про це говорить. Сила говорить про спорт, да, зайнятися е, своїм здоров'ям.
Е, сила також говорить про те, що е, у вас можуть бути якісь, знаєте, штуки по дияволу, що ви самі себе з'їдаєте, да? Самі себе в чомусь обвинувачуєте, самі чогось боїтеся. І від цього створюються якісь е, конфлікти, додаткове якесь таке відчуття, е, чого насправді немає. Да? І сила говорить про те, що е, помітьте це, перестаньте себе накручувати. У вас є е, усі е, сили для того, щоб із цим впоратися, да, якщо будете докладати ці зусилля, і е, ви вийдете із цього такого порочного кругу, кола е, думок. Да? І, звичайно, тут про те, щоб ви брали більше на себе обов'язків, як в роботі, напевне, так і в ваших партнерських відносинах, в особистому житті, в побутовому житті, да? Щоб ви більше працювали, тоді, напевне, у вас, знаєте як, більше будете працювати, менше часу буде залишатися на якісь е, думки, да? От бачите, як тут, е, що вам щось там нашептують, що ти якась не така, або щось там не так. Насправді все добре, просто треба зайняти себе чимось. Добре. Це був другий варіант. І третій варіант – характеристика відносин. М-м. Характеристика відносин ваших. А, романтичні відносини, відносини теплі, відносини, в яких ви намагаєтеся один одному допомагати, в яких ви намагаєтеся проявляти свої почуття, емоції. І також, знаєте, це про кохання, це про турботу, про якийсь такий спокій душевний. Да? Також королева жезлів говорить про те, що це і про пристрасть, тобто є і пристрасть, є і кохання, і емоції, і так от, знаєте, все от в добрі, в теплі, а, ну, дуже позитивний сигніфікатор, насправді, відносин. Єдине, що я тут бачу як загрозу, що жінка все ж таки вища за статусом, ніж чоловік, да? Або старша за нього. І через це може бути конфлікт, типу відносини мама-син, да? В яких жінка може повчати свого партнера, о, щось від нього очікувати, тим паче королева жезлів, вона така досить емоційна жінка, багато, знаєте, емоцій, може себе не стримувати в якихось моментах. А лицар кубків, він дуже романтичний, заромантичний, да? І може багато чого гарного вам наговорити, але мало чого зробити. Да? І тут може бути конфлікт. Як покращити ці відносини? Угу.
Так, п'ятірка пентаклів, дурень і король е, кубків. Е, перше, що е, дурень, да, старший аркан, що він нам говорить? По-перше, треба знизити цей градус. Попе-, е, напевне, е, дійсно королева жезлів може його збільшувати. Да? По-друге, дати вашому чоловікові проявлятися таким, який він є, і таким чином він буде рости. Да? Тобто, якщо ем, ви просто дасте йому ем, цей простір, да, перестанете постійно його, ем, від нього щось просити, да, от, дай мені те, дай мені се, мені те потрібно, да, відпустите цей дефіцит якийсь внутрішній і дасте вашому чоловікові а, спокійно, да, от в його ритмі якомусь розвиватися, він в якийсь момент стане королем. І тоді а, такий чоловік, він більш самодостатній, він розуміє, як з вами бу-, як з вами краще поводитися, як, е, як і коли, да, от вчасно щось робити, і він буде вас краще слухати. А для цього треба просто відпустити деяку ситуацію, легше до чогось відноситися, знаєте, ем, просто бути натхненними, бути якимись такими легкими, свободними, вільними і е, кайфувати від цього життя, і е, перестати жити в відчутті дефіциту. Тому що це відчуття, воно всередині, тому що королева жезлів і лицар кубків – це люди, які працюють, у яких є гроші, є бачення, як розвиватися, що робити. Да? І тоді е, оце відчуття дефіциту, воно е, тільки у нас в голові. Е, просто відслідковуйте це в собі і е, просто зменшуйте цей градус. Да? Усім дякую за просмотри. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал. За особистими відповідями на свої питання з приводу відносин, роботи, духовного розвитку або інших питань, записуйтеся до мене на консультацію. Усі контакти у дописі до цього відео. Всім пока!